Після виконання гімну України та гімну Дубенщини, а також після вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблого дубенчанина Олега Романовича, розпочав проведення сесійного засідання та розповів про результати виборів голова районної виборчої комісії Єгор Дзюбак. Усі 34 депутати від семи політичних партій цього дня з'явилися та склали присягу, яку зачитав найстарший Олександр Козак.
Відповідно до статті 2.7 розділу 2 Регламенту районної ради прошу скласти присягу депутата районної ради. Для зачитання присяги запрошую на трибуну депутата районної ради Козака Олександра Володимировича.
Присягаю на вірність України та українському народу. Зобов'язую всіма діями утверджувати місцеве самоврядування, дбати про благо та авторитет рідного Дубенського району і добробут його мешканців.
Тимчасову президію склали лідери кожної з партій та головою президії обрали представника від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Віктора Терновика. Новообраним вручили посвідчення та значки депутатів районної ради, після чого було утворено фракції, затвердили кількість постійних комісій та сформували лічильну комісію у складі семи людей, тобто по представнику з кожної партії.
Голова лічильної комісії Яворський Віталій Іванович, секретар лічильної комісії Стрільчук, члени комісії Войцещук, Йосип, Озірський, Мельник, Любарський.
Найгарячішим із семи сесійних питань було обрання нового голови районної ради.
Згідно зі статтею 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, голова районної ради обирається відповідною радою з числа її депутатів у межах строку повноважень ради таємним голосуванням. Голова районної ради працює в раді на постійній основі, не може мати інший представницький мандат, суміщати свою службову діяльність з іншою роботою, у тому числі на громадських засадах, крім викладацької, наукової та творчої роботи в позаурочний час, займатися підприємницькою діяльністю, одержувати від цього прибуток.
Лише дві кандидатури розглянули депутати. «Батьківщина» запропонувала на посаду голови районної ради Сергія Гаврилюка, а «Європейська партія» – Олександра Козака. Кожен із претендентів на посаду виступив перед присутніми та поділився пріоритетними напрямками роботи на посаді голови.
Я усвідомлюю, що голова районної ради – це такий самий депутат, який має лише більше обов'язків та завдань, ніж звичайний депутат. І районна рада – це колегіальний орган, і ми повинні з вами всі рішення приймати спільно, колегіально. І перед нами стоїть завдання таким чином побудувати роботу районної ради, щоб виконати програму кожного депутата і виправдати сподівання наших виборців.
Ми повинні працювати і думати, як розвивати місто, додаткові робочі місця, підприємства, інвестиції. Оце задача. А буде перевиконання, буде все. Сьогодні, дякувати Богу, що внесли сьогодні акцизну марку із горілчаних виробів, із бензина, і ми сьогодні додатково сільські ради отримують додатково кошти.
Коли всі охочі висловили думки, 34 депутати, таємно голосуючи, зробили свій вибір.
Результати голосування. Гаврилюк Сергій Миколайович – 17 голосів.
Козак Олександр Володимирович 17 голосів. Не підтримали жодного кандидата. 0. Кількість бюлетенів визначено недійсних 0.
Після 10-хвилинної перерви та повторного таємного голосування головою районної ради сьомого скликання 19 голосами було обрано Олександра Козака. Відповідно, Сергію Гаврилюку віддали голоси 15 депутатів.